Нам вдалося зібрати надзвичайно широке коло експертів, учасників водоканалів місцевого самоврядування і дуже широке коло міжнародних експертів, наших партнерів з Німеччини, Франції, Данії, Польщі. Крім того, нам вдалося зібрати головних стейкхолдерів владних інституцій. Це і міністерство, і Верховна Рада, Національна комісія, органи місцевого самоврядування. І вдалося започаткувати достатньо продуктивну дискусію з приводу регулювання. Трошечки здавалося, що була гостра дискусія, але я думаю, що вона була дуже корисна. Обмінялися думками і саме головне, ми знайшли напрямки, які будемо розвивати після форуму, які, я переконаний, приведуть до суттєвих покращень функціонування ринку.
Асоціація в черговий раз збирається у Львові, тому що це такий традиційний майданчик для обговорення складних питань, у тому числі питань екологічного характеру, тому що під час війни навантаження на природне середовище стало набагато більше. Безумовно, воно впливає на нашу роботу, і ми обговорили ті проекти, які варто було б реалізувати, але перш за все питання економіки. Тому що на сьогоднішній день, коли тарифи не встановлені, коли не визначені джерела фінансування діяльності підприємств, питання, що стосуються якраз екологічних проблем, вони відходять на другий план. І ми очікуємо від цього форуму відповіді на складні питання фінансування діяльності підприємств, вирішення на рівні уряду, на рівні національного регулятора джерел фінансування. Якщо є усно, скажімо так, заборона на підвищення тарифів, мають бути визначені інші джерела, які покривали витрати водоканалів. І це дуже важливо, тому що жодний екологічний проект неможливий без належного фінансування цих заходів. Тому ми впевнені, що уряд зверне увагу на цю проблему і разом з національним регулятором визначить подальший розвиток і подальший рух наших підприємств.